Привіт, мене звати Олександр і я перекуп. Зранку до мого офісу доставили чергову лялю. Дивіться, яка красуня, або вірніше, колишня красуня. М5 F90, бізнес-клас у комі. Але не переймайтесь, лікар вже приїхав. Ви, можливо, бачите купу металу, а я бачу можливості, тому що справжній перекуп не купує биту тачку, він купує майбутнє, майбутнє з характером. Так, мордочка втомлена, але ви бачили, які у неї банки? 600 коней. Ця мала шліфує асфальт, навіть коли стоїть на місці. Салон? Салон вогонь. Шкіра пахне. Трохи пилюки, але це не проблема. Хімчистка вирішить все. Масаж працює, підігрів є. Я на таких сидіннях висипаюсь краще, ніж удома в ліжку. Чи купив я її? Так, недорого, бо вмію. Бо бачу, де гроші, де душа, а де просто купа сміття. Це легенда, тільки трохи втомлена від життя. Зараз відволочимо її на гараж до Андрюхи та Сашка та будемо займатися ремонтом. Думаю, через тиждень вже буде результат. Пройшло 4 місяці. Трохи кохання, трохи бабок, і ось вона, куля. Тільки справжній перекуп може перетворити брухт на мрію. М5 F90 тепер знову у грі. А ви продовжуйте думати, що все, що бите, не живе.